Модульна система Харпер від Софіно. Це ідеальне рішення для різних приміщень, як за площею, так і за призначенням. Дев'ять модулів різної форми можна розташовувати як самостійні елементи, а можна поєднувати між собою в різних комбінаціях. Фіксуються елементи за допомогою меблевих зачепів. Всі модулі з усіх боків виконані в основній тканині виробу, тому є можливість розташування як біля стіни, так і по центру кімнати для зонування вашого простору. Великий вибір тканин по кольору і фактурі надає можливість зробити його таким, як ви це відчуваєте. В основі виробу використовуються тільки якісні матеріали. Каркас міцний, з дерева, фанери і Д С П. Висота посадкового місця чотириста сорок міліметрів. В основі металева змійка. В комплекті до модулів йдуть пружні подушки розміром п'ятсот на сімсот міліметрів. Менші за розміром можна замовити окремо. Всі модулі і подушки мають кант по периметру. Його можна зробити в тон або в контрастному кольорі. Ніжки з натурального дерева виробляються в двох кольорах – венге або ясен. Модульна система створена для сучасного ритму життя. Харпер може бути великим центром притяжіння для всієї родини, а може стати невеликим острівцем вашого відпочинку. Яке б поєднання модулів не зробили, якість, комфорт та затишок гарантовані.